Літо – пора розваг та відпочинку, а також вдалий час для вашого малюка. Краще пізнати світ та отримати заряд позитивних емоцій. Обираючи розваги для дитини, пам'ятайте, вони мають бути пізнавальними та цікавими для вашої крихітки. А от про те, які забавки найбільше люблять сучасні діти, у наступному сюжеті. До Дня захисту дітей в одному із торговельно-розважальних центрів столиці влаштували справжній день вседозволеності для малюків. Яскраві ігри, веселі атракціони, захоплюючі конкурси та майстер-класи. Усе, що найбільше полюбляють сучасні дітлахи. Однією із найцікавіших розваг для маленьких розбишак стала популярна гра Angry Birds. Щоправда, тут відомі усім комп'ютерні злі пташки перетворилися на майже реальні створіння. А от популярна розвага, якій, до речі, вже майже сорок років, кубик Рубик, отримала сучасний вигляд три де пазлів. Фахівці кажуть, складання кубика Рубика розвиває асоціативну пам'ять, запам'ятовування геометричних фігур та логіку дитини.
В три дэ пазлы я раньше играл, потом я, э, потом я в классе зашел как-то в школу, и э, там все начали играть э, про какую-то другую игру, я заинтересовался, пришел домой, посмотрел про нее э, всякие ролики, мне она понравилась.
Експерименти – ведуча діяльність маленьких дітей, кажуть психологи. Проводячи різноманітні досліди, малюк розширює свій світогляд. Тому до дитячого свята для маленьких експериментаторів підготували таку забавку, як «Весела наука». Це справжня хімічна лабораторія, де діти мали змогу проводити цікаві хімічні досліди, навіть із невеликим запасом знань із хімії та фізики.
Молодших дітей, у яких ще в школі не було хімії і фізики, вона зацікавлює. Вони після програм веселої науки чекають на заняття з хімії і фізики дуже з нетерпінням. Старших дітей це дає це чудова можливість перевірити ті всі формули і досліди, які вони робили на уроках і вивчали на уроках, на практиці, на веселих і цікавих яскравих дослідах. Ми орієнтуємося більше на школярів, проте у нас дуже часто бувають на програмах діти, ну от найменші це п'ять років. Просто справа в тому, що менші діти можуть бути на програмах веселої науки, але це просто для них буде як красива казка, вистава з димом, паром, а старші діти вже розуміють, в чому справа, і цим це й цікаво, що вони знають, які явища відбуваються, ми з ними це обговорюємо, вони самі це роблять, і врешті виходить таке от наукове диво.
А от для найбільш активних малюків організатори свята підготували рухливі ігри і танцювальні майстер-класи.
А ще захоплюючі лялькові вистави. Позмагатися за звання найбільш непосидючих малюків мали змоги навіть найменші. Для крихіток, які ще не вміють ходити, улаштували перегони повзунків. До участі запросили дітей віком до півтора року, готували малюків, наче справжніх спортсменів.
Здесь мы, например, проводим массаж, э, как бы разогревающий массажик для деток, чтобы подготовить их к соревнованию, сделать их более активными, э, немножечко взбодрить их, а, вот, чтобы они проучаствовали в забеге и заняли какое-то призовое место. Детские соревнования э, основаны на том, что маленькие детки до полутора лет э, с- участвуют в некотором марафоне, э, поскольку бегать они не могут, поэтому они ползают.
До речі, подібні розважальні заходи для дітей вже добра традиція у сучасних торговельних центрах. Також тут передбачені усі умови для відвідувачів із маленькими дітьми, а саме безкоштовна оренда дитячих візочків, кімната матері і дитини, дитяча кімната із фаховими нянечками.